Друзі, вашій увазі пропонується одноповерховий будиночок е, в селі Гатне. Будиночок розташований на чотирьох сотках. Ось така у нас велика діляночка. Е, с- е, Будиночок у нас е, загальною площею вісімдесят метрів квадратних, е, дві кімнати, е, кухня, а також санвузол. Будиночок повністю газифікований, розташований в центрі самого села е, по вулиці Шкільній. Ось так це виглядає. Будинок цегляний, потребує ремонту, але повністю жилий. Ось ванна, прихожка, кухня, газ, кімната раз, кімната два. Непоганий стан. Кімната три. Реально повністю жи- живий, готовий для проживання будинок, потребує невеличкого косметичного ремонту. Це у нас ось задня територія, тут є сарайчик. Ось так воно виглядає. Гарний жилий будиночок. Так що, кого зацікавило, зап- запрошуємо вас на перегляд. І велика частина першої, першої половини участочка. Подивіться на цю діляночку.